Всім привіт, ми Саня Онлайн. І в цій серії ми знову будемо добувати алмази. А я опять знайшов алмази, але оскільки у нас вже є така сама краща кирка, яку я зробив в минулій серії, то можна приступати до їхньої добичі. Скільки щось ми не будемо алмазів тих. І ми добули 35 алмазів. Це на 5 алмазів більше, ніж тоді. Нормальок. Робимо алмазну броньку чи збираємо? Я за те, щоб ми збирали. Давайте все-таки збираємо. Ну, я все-таки хотіла вам лише це показати і все. Що я знайшов алмази. 55 у нас алмазів, ви представляєте? Ми майже стах, бо у нас просто кірка така. Де вон? А вон наша кірка. Це друга кірку, яку я зачарував. Ну і до наступної серії.